Фільм «Іван Сила» розрахований на юного глядача. Щоб в Україні зробили якісне дитяче кіно, держава вперше за роки незалежності виділила близько чотирнадцяти мільйонів гривень. Однак вважати кінострічку про закарпатського силача лише дитячою не можна. Режисер Віктор Андрієнко створив цікаве кіно для всієї сім'ї.
Діти вже не спрашують, хто сильніше, Спайдермен чи Супермен, а хто сильніше, Дмитро Халаджі, Іван Вірастюк чи Іван Сила. Оце головне. Дитинка встала і сказала, а чого для нас мало так роблять кіно, тільки одне? Я говорю, да підожди, дитина, за двадцять три роки незалежності перше кіно, держава дала гроші на дитяче кіно, це перше, підожди, ми перші.
Головну роль у фільмі зіграв Дмитро Халаджи, відомий цирковий артист. До речі, всі трюки виконані у фільмі наживо, без монтажу та спецефектів. Прототипом головного героя був реальний закарпатець, що жив у двадцятому столітті. Родом він був із села Біло Іршавського району і звали його Іван Фірцак. Ще до початку зйомок головну роль мав зіграти український силач Василь Вірастюк. Однак, як стверджує стронгмен, віддати цю роль Дмитру Халаджи було правильне рішення.
Так доля склалася, що е, все, все перегралось, Діма з'явився, і він якраз з'явився вчасно і зайняв абсолютно своє місце.
Ну, з'явився Діма, да.
І абсолютно достойно зіграв головну роль в цьому фільмі.
Переглянути презентацію фільму прийшло кількасот ужгородців. Це були півтори години перегляду і бурхливі овації опісля титрів.
Чесно кажучи, я вражена. Я, ну, в мене майже немає що сказати. Єдине, це те, що дійсно гарні картинки. І, як е, сказали, це дійсно як американська стрічка.
Фільм дійсно чудовий, мені дуже сподобався. Нарешті Україні є чим пишатися.
Фільм мене вразив просто до сліз, до глибоких емоцій, до душі, які назавжди залишаться в моєму серці.
Цей фільм дійсно треба показувати і його треба дивитися як дорослим, так і дітям.
Долучився до створення фільму і ще один закарпатець – письменник Олександр Гаврош. Саме його дитяча пригодницька книга стала основою для сценарію фільму «Іван Сила». Як і твір Гавроша, так і сценарій фільму отримали одну з найпрестижніших літературних премій України – «Коронацію слова».
Я чекав від цієї, від цього фільму якогось здивування, відкриття. Я його побачив. Мені приємно, що е, фільм вдався, він інакший. Я його дивився з дуже великою цікавістю, хоча, в принципі, сюжет я знаю весь, але я забував про це. І мені, мені, мені було дуже цікаво.
Кінокритики стверджують, українське кіно потроху відроджується. Якщо минулого року вийшов лише один український фільм, то цьогоріч вже три. Наступного ж планують запустити в прокат ще трійку українських стрічок.